Европейцы будут настаивать на менее выгодных для России условиях соглашения по Украине.
Единственное, чем мы просим, отстаньте от нас. Дайте нам жить так, как мы хотим.
И самое вот простое, что должны бы были сделать американцы, если они хотят просто стабильного мира, действительно, это просто дать нам закончить свое дело.
Вітаю! На цьому тижні намалювалася така перспектива, що якось не виходить такий договорнячок у РФ з Трампом, так, щоб оце поговорити тільки на двох, а потім всіх поставити перед фактом, що от вони про щось таке домовилися. І в першу чергу це не виходить, тому що немає припинення вогню, який обіцяв Путін. Він може скільки завгодно розповідати, що вони не б'ють по інфраструктурі енергетичній чи ще щось, але коли в результаті за цей так званий перемир'я чи там припинення вогню вбито більше цивільних людей, ніж без припинення вогню, то якось, знаєте, напрошується висновок, що, мабуть, це якась чергова путінська брехня, і що насправді він просто плює в морду тим, з ким домовлятися намагається, в першу чергу Трампу, його просто намагається надурити. Ну і, звичайно, пояснення росіян з цього приводу. От, знаєте, варто тільки послухати, як про це розповідає Марія Захарова, речниця МЗС Росії, яка, ну от знаєте, коли людина просто забрехалася, вони знають, що вони лупили по цивільним людям, вбили купу цивільних людей в Кривому Розі і Сумах, але от чому вони це зробили, пояснення нема, тому в неї в голові все переплуталося. Вона розповідає про в Суми кудись там вдарили в ресторан, хоч в Суми вдарили в університет. А чому? А тому що просто забрехалася.
Помните, как последние несколько дней весь так называемый коллективный Запад поднял буквально гвалт относительно нанесенного 13 апреля текущего года российскими вооруженными силами высокоточного удара ракетой в фугасном снаряжении по месту проведения совещания командиров соединений ВСУ с участием западных инструкторов. Вся эта сходка имела место в ресторане «Магеллан» в городе Сумы.
Магелан знаходиться в місті Кривий Ріг, насправді, а не в місті Суми. І там, і там не було ніяких таких зібрань, як вони кажуть, західними там інструкторами. Більш того, вдарили по вулиці, тому що і, навіть якщо припустити, що вони хотіли в якесь приміщення втрапити, то ракета була в такому спорядженні, що вона вбиває людей на вулиці, вона не пробиває насправді ніякі там серйозно стіни. І в результаті вона не могла просто зруйнувати би якесь приміщення, де би там щось там хтось засідав глибоко там десь за якимсь там стінами. Ні, вона цього не робить. Обидві ракети були розраховані на те, щоб вбити людей конкретно на вулиці.
От просто конкретно, тільки там вони мали б нанести це ураження максимальне, що і сталося. Але, от бачите, вони не пам'ятають вже, де вони, нащо, де Суми, де Кривий Ріг, куди вдарили, що, вони просто тотально брешуть. Ну і оця тотальна брехня в результаті призвела до того, що почалися які рухи такі з боку Сполучених Штатів, ну, зокрема, держсекретар США Марк Рубіо і оцей от друг великий Путіна, новий великий друг Віткофф, який його там постійно слухає і передає Трампу побажання Путіна, приїхали поговорити вже з європейцями. І оця поїздка поговорити з європейцями насправді викликала, ну, трохи не паніку на російському телебаченні у пропагандистів, бо якось, знаєте, виходить так, що там гіпс знімають, клієнт кудись їде, і якось все йде кудись не туди.
Але ми не збираємося продовжувати цю роботу тижнями і місяцями поспіль. Тож зараз нам потрібно дуже швидко визначити, я говорю про лічені дні, чи можна це зробити протягом наступних кількох тижнів. Якщо так, то ми тут. Якщо ні, у нас також є інші пріоритети, на яких слід зосередитися. Отже, ми говорили про контури обох сторін. Я думав, що вчора у нас були позитивні зустрічі. Очевидно, що українці повинні повернутися додому. Вони повинні керувати цим через свого президента. Вони повинні враховувати їхні погляди на все це. І ми сподіваємося отримати від них відповідь дуже скоро. Отже, якщо вони серйозно ставляться до миру, будь-яка зі сторін або обидві, ми хочемо допомогти. Якщо цього не станеться, ми просто підемо далі.
Незрозуміло, кудись далі збираються йти американці, можливо, там вони збираються Ізраїль вмиротворювати, або там Іраном зайнятися, ну, десь же треба отримувати, хочеться ж отримати якісь такі лаври миротворця Трампу. Але видно, що з цієї історії протягування інтересів Путіна для того, щоб змусити Україну до капітуляції, якось щось іде не туди. І, ну, якось помічають це російські пропагандисти.
То, что сейчас происходит в Париже, я имею в виду переговоры Уиткоффа и Рубио, это на самом деле очень серьезный поворот. Ведь, собственно, европейцы своего добились в каком-то смысле. Американцы берут их в переговорный процесс.
Берут или приехали проинформировать?
Ну, не только.
Поставить перед фактом.
Да вот не похоже, чтобы они поставили перед фактом. Если бы поставили перед фактом, нечего было и приезжать. Тогда бы они просто-напросто через послов передали бы и соответствующую информацию.
То есть европейцы американцев сломали?
Они их не сломали, они их, скажем так, вынудили к компромиссу.
Ну і зрештою висновки, які він з цього робить, що участь європейців в цих розмовах, і це дійсно так, вже не дозволяє, отак, знаєте, з другу Віткоффу навішувати просто безкарно різну маячню про те, що давайте віддамо шматок України і все буде прекрасно, і от якось зразу вся ця угода робиться така не дуже вигідна для Росії.
Европейцы будут настаивать на менее выгодных для России условиях соглашения по Украине. И насколько американцы пойдут на это, ну вот мы видим сейчас, что слухи о смерти Запада сильно преувеличены. Наоборот, мы видим, что никто НАТО не распустил, никто из НАТО не вышел, никто не денонсировал соглашение в рамках НАТО. Наоборот, они начали искать вместе, вырабатывать с американцами общую линию. И это, конечно, не самый, по-моему, приятный момент для России.
А саме такою була мета Росії, нагадаю вам, вона не в тому просто, щоб там захопити Україну, ні. Дуже важливо для РФ було, ну, підважити єдність Заходу, зруйнувати НАТО, якось спонукати до цього Трампа, щоб він максимально руйнував НАТО і Західний світ, і взагалі зруйнувати єдність Заходу. А тут, ну, от якось виходить так, що, бачите, перебільшені чутки про те, що це от смерть Заходу настала, що там все впало, і от Росія нарешті буде сама там чи Сполученими Штатами ділити світ. От не виходить так. Не виходить так і не виходить так багато в чому саме тому, що навіть такий, здавалось би, ну, початковий крок, який просив Трамп, припинення вогню, хоча б там десь припинення вогню, все ж таки Росія, виявляється, ніяк не може на нього піти. Більш того, знаєте, от в мене є чітке враження, що навіть оця от зустріч, яку держсекретар Рубіо провів в Парижі, вона також була скоріше на те, щоб натиснути ще більше на Росію, спробувати і спонукати, сказати, от дивіться, ми можемо взагалі відійти від всього цього і будете далі мати справу з європейцями і українцями, а це буде важче. Так, і в результаті реакція росіян просто така, що вони кажуть, ну ми все одно не можемо припинити стріляти по Україні і вбивати людей в Україні. Тобто прямим текстом російські пропагандисти, і не тільки пропагандисти, і Небензя в ООН розповідають про те, що вони не можуть не вбивати українців.
Все это, конечно, очень примечательно на фоне того, что американская сторона заявляет о прогрессе, объявляет о том, что выйдет из переговоров, не то чтобы бросит Украину, но, тем не менее, выйдет из переговоров. Рубио заявил, что это не американская война, введут новые санкции и как бы умоют руки. Но еще больше заявление о том, что в ближайшие дни, в ближайшие недели США таки рассчитывают прекратить огонь. Мы-то согласны.
При том, что господин Небензя, наш чрезвычайный полномочный посол, представитель в Организации Объединенных Наций, только что заявил, что в ближайшее время прекращение огня невозможно. Мы согласны, но оно невозможно.
Ну, розумієте, коли згодні, то це можливо. От Україна сказала, що вона згодна. Так вона не каже, що це неможливо. Ми кажемо, так, ми згодні, і це можливо. Давайте просто припинимо в небі ракетні атаки, там дронові, інше. Давайте це припинимо. Ми не розповідаємо, що це неможливо. А коли люди кажуть, що це неможливо, але вони ніби як згодні, то це значить, що вони не згодні. І от це і є пряма відповідь на оці побажання Трампа, що от буквально зараз там щось таке відбудеться. От, судячи з усього, не відбудеться, тому що росіяни брешуть. Вони розповідають, що вони припинили щось там обстрілювати, а при цьому збільшили вбивства людей. І от важко, важко це ігнорувати. Якщо ти людина при тямі, то важко ігнорувати простий факт. Якщо більше почало гинути людей, це не називається ніяким припиненням. Це просто неможливо притягнути за жодні вуха. І в результаті зрозуміло, що і загально про угоду не можна казати, що вона існує. Її немає, її перспектив її ніяких немає.
Нет никакой, по крайней мере, публичной перспективы заключения договоренности о гарантиях безопасности для нашей страны, для наших людей. Это наша главная задача – обеспечить безопасность. Это вообще главная государственная задача для любой страны – обеспечить безопасность ее жителей. Пока над нами нависает ощутимая угроза, и никаких шагов в сторону того, чтобы она стала меньше, чтобы западные страны стали менее агрессивными, мы не видим, чтобы предпринималось даже на уровне деклараций. Поэтому нет субстантивной части, как принято сейчас говорить. Где хоть какие-то предложения, которые позволят нашей стране жить спокойно? Единственное, чем мы просим, отстаньте от нас. Дайте нам жить так, как мы хотим.
От це цікавий фрагмент саме тому, що це вже після і слів Рубіо, і слів Трампа, що він очікує ближчим часом якийсь результат. Це сказано вже після цього. І це є офіційна версія російської пропаганди, що неможлива ніяка угода. Неможливо ніяка, тому що вони не забезпечена безпека їх. Хочеться запитати, а чим вона не забезпечена? В чому проблема вашої безпеки? В тому, що ви напали на сусідню країну, проблема вашої безпеки. Так виходьте, не нападайте, і буде вам безпека. Україна якось, знаєте, всі ці роки жодного разу не била нікуди по Росії, там ніхто не страждав.
Просто залиште в спокої Україну і буде вам безпека. Якби ви хотіли цього, ви би просто вийшли з української території. І була б вам безпека. Оце б і була б безпека для РФ. Але ні, він каже, дайте нам жити так, як ми хочемо. Не дайте нам жити в межах своїх, а так, як ми хочемо. А виявляється, все, що вони хочуть, це вбивати українців. От так це вони собі уявляють. І, в принципі, ну от депутат Журавльов, який відомий, от він завжди говорить те, що у Кремля на умі, от він пояснює, як він собі уявляє, як жити, як вони хочуть. Це щоб Сполучені Штати дали можливість вбивати українців.
И самое вот простое, что должны бы были сделать американцы, если они хотят просто стабильного мира, действительно, это просто дать нам закончить свое дело. Все, больше им ничего не надо. Мы все сделаем сами.
Що не ясно? Ну, здавалось би, все ясно. Просто дайте безкарну можливість вбивати українців. І вони це говорять насправді ще з 14-го року, навіть не з 22-го року вони про це говорять. Це є і є позиція РФ. Єдина, яка завжди була і яка ніяк не міняється, і всім вона відома, про те, що єдине, що хоче РФ – вбивати українців. Ну і зрештою, якщо на якихось центральні ці всі пропагандисти ще себе трошки тримають в руках, то от на більш таких нішевих якихось, ну от як оцей патріотичний дуже великий канал Соловйов Лайф, от в передачі на ньому там все просто прямим текстом просто розповідають, як вони собі уявляють і ці всі перемовини з Сполученими Штатами, і нащо ці перемовини з Сполученими Штатами. От в їх уявленні все це просто для того, щоб поки йдуть оці всі якісь розмови, якось зайняти, як вони кажуть, краще місце для того, щоб краще було далі штурмувати українські землі.
Если они сорвутся, чтобы мы максимально на все деньги ударили. Как бы я в прошлый раз говорил, мы боремся за начертание линии фронта. Начертание той, откуда нам потом будет максимально удобно наступать.
Ну, от єдина мета переговорів десь там в цей час розташуватись, звідки буде зручніше наступати. І, до речі, ці спроби робляться зараз постійно. Ми бачимо атаки по всій лінії фронту російських військ. Свіжу атаку під Покровськом відбили, там була велика атака з великим залученням різної техніки, великим залученням людей. В результаті Ну, безпрецедентні абсолютно втрати у росіян за буквально один день, там до 200 і вбитими, і пораненими, просто виведеними з ладу їх бійців. Але це була прям концентрація зусиль. І концентрація цих зусиль йшла на тлі, ну, ніби як переговорів. Тобто, здавалось би, які ж переговори про мир, там мають десь там хоча б думати про якесь припинення вогню. Ні, вони це все використовували тільки для того, щоб десь зібратися для більших ударів. І це, знову ж таки, повторюю ще, це не на єдиному відрізку фронту. Це на дуже багатьох зараз військові зазначають отаке от концентрацію російських зусиль для того, щоб вдарити. Ну і, зокрема, оцей от діяч, він ще й накреслює, як вони собі, заради чого вони це роблять. Тобто їх мета в переговорах з Трампом виходить. Буквально зрозуміло, що вони зірвуться, і тоді от вдарити на Краматорськ і Слов'янськ.
Будьте готовы к тому, что если в ближайшее время мы не договоримся, да, там, ну, имеется в виду, там 20 называется апреля, 30 апреля, там и так далее, да, то ни Днепр, ни Херсон, ни Одесса, ни Николаев, ни Запорожье, а именно, именно Славянск, Краматорск будет для нас сегодня основным, главным направлением сосредоточения усилий.
Ну, ладно, це якийсь там маловідомий, скажімо, можете сказати, там якийсь такий дрібний пропагандист. Да? Ну, але є у них цілий голова розвідки, Наришкін. Так він те ж саме, по суті, говорить. От, Трамп, Віткофф і прочі, там, Венси, всі мали би слухати просто, що говорять офіційні особи РФ. Вони це і говорять, що їм треба українська земля, і вони хочуть її більше захопити.
Что касается стратегических целей России после завершения конфликта, они остаются прежними. Безусловно, безъядерный, нейтральный статус Украины, демилитаризация и денацификация украинского государства, а значит, отмена всех дискриминационных законов, которые были приняты после совершения государственного переворота в 2014 году. Но и, безусловно, признание и суверенитета, и территориальных границ Российской Федерации.
Ну, оце визнання кордонів РФ, це, по суті, і є. Оце вони собі там вносять в Конституцію чи куди там, я не знаю, не можна називати те, що у них є Конституцією, це просто якийсь дивний папір з якимись там накресленими словами, який вони міняють, коли їм забанеться. Там Путін стане зранку, може в будь-який момент його поміняти. Так от, будь-що написано там у них десь, І треба це визнати негайно, а це значить, що українці мають піти навіть з тих місць, де, ну, Росія не спромоглася їх захопити. І от вони це виставляють як умови зараз. І це є реально. І побажання, і те, що вони хочуть, і те, що вони намагаються від Трампа добитися. А от коли він там щось говорить про відміну законів, які там когось там дискримінують, знаєте, це також треба правильно розуміти. Для чого це? От було таке зібрання в РФ, яке проводило втікачі українські, зрадники, ну, організовував це, пам'ятаєте, був такий у нас Азаров, який не міг українську мову вивчити за все своє життя і навіть перебуваючи на посаді міністра там десятиріччя. От оцей абсолютно людина, яка керувала Україною багато-багато років. От вона була владою. Да? При цьому ця людина, ну, просто ненавидить Україну, ненавидить все. І от вона збирає цілу купу якихось таких, як він сам, і інший такий втікач, Селіванов некто. На цьому зібранні, ну просто, знаєте, геноцидальні якісь речі починає говорити про те, що треба і є головна мета всіх цих зусиль, щоб українців не було взагалі, щоб вони зникли, щоб нічого українського не існувало. От уявляєте, які люди в партії регіонів керували Україною, які просто головною метою, вони просто ненавидять все українське. От вони керували Україною, і вони ненавиділи все українське. Нарешті в РФ їм дали можливість говорити так, як вони завжди думали. І от що вони говорять, а це насправді є те, що намагається зробити РФ.
Мы не можем приходить к людям и говорить им, что мы за вас, вы остаетесь украинцами. Мы должны рерусифицировать эту территорию. Это должна быть наша цель. Может быть, мы сразу это не сделаем. Но денацификация – это рерусификация. Да, сейчас на Украине, на той территории, которую контролирует киевский режим, нам не дадут это сделать, ни при каких подписанных договорах. Но нам Бог дает шанс. Шанс кровавый, шанс тяжелый. Называется он специальная военная операция. Туда, куда приходят русские войска, украинство прекращает там существовать. Если там есть украинская нация, то она есть только в лице ждунов и диверсантов, которые взрывают наших полицейских. Больше там украинской нации нет. И так будет и в других освобожденных регионах. Те, кто не хочет прекращать существование украинской нации, они погибнут или уедут. А те, кто останутся, это тот пластический материал, тот генетический наш материал, с которым мы будем работать.
І я думаю, що це дуже важливо, це сказане. Це треба запам'ятати і донести максимально до всіх, тому що він прямо каже, куди приходить РФ, Там немає української нації. І це прямо просто свідчить про це, що це геноцидна війна. Тобто вона за те, щоб не існувало української нації. Це є просто загроза для існування України, української нації, українських людей, яких просто збираються вбити за те, що вони українці. Просто ні за що. Тільки за те, що вони українці. Все, точка, немає іншої причини. Він так і каже, що вони мають вмерти. Або ми їх виженемо в кращому випадку. А так просто вмерти, щоб вже, знаєте, вирішити це питання. Остаточне вирішення українського питання, отак це називається. Ну і зрештою, якщо ви думаєте, що це стосується тільки українців, ви знову ж таки помиляєтесь, тому що російські пропагандисти кажуть вже ширше. Взагалі, якщо ви, не дай Бог, десь там сидите в своїй західній країні, а може навіть в Сполучених Штатах, і раптом погано подумали про росіян, значить і вас також треба знищити. І все, і точка. Достатньо для знищення і бажання взагалі вбити когось, це те, що ця нація, ця людина, ця спільнота просто не любить росіян. За що їх любить, незрозуміло. Але от головне, за що вбивають, виявляється, росіяни, це за те, що їх не люблять.
Дорогие мои, давайте не упрощать эту проблему. Да, там много фашистов, потому что там было много фашистов, да. Но там есть и масса других русофобов, которые ненавидят нашу Россию так же, как ненавидели нам национал-социалисты.
Но вы, на самом деле, нас вернули к вчерашнему заявлению Константина Александровича, что это русофобия.
Нам нужно знать своего врага не так, как нам он удобнее выглядит. Да? Нам удобнее, чтобы он выглядел национал-социалистом, чтобы все там, ну потому что нашему народу понятно, национал-социалиста надо убить, да?
Почему? Потому что он враг для всех, а русофоб только враг для нас, как бы.
Но все фильмы, все, мы воспитаны с детства, что национал-социалист – это наш враг, такой вот наших дедов, там, прадедов.
Безусловно.
И это очень удобно. Но на самом деле там огромное количество других русофобов.
Ну хорошо, а ваше предложение, как нам тогда диверсифицировать это видение врага?
Мне кажется, что по отношению к нашей стране, вот не любит нашу страну, работает против нашей страны, мне наплевать, каких он убеждений. Он, пускай самых светлых убеждений, пускай он хочет для всего остального мира построить райский сад, но для моей страны ад. Этого достаточно для того, чтобы мы с ним боролись так же, как с национал-социалистами.
Это Боррель.
Ну, а як ви розумієте, російська пропаганда може про кого завгодно, про будь-яку країну, а й про Трампа навіть розказати, що він от не любить він росіян. Для цього російській пропаганді не треба ніяких об'єктивних взагалі фактів. Їй треба просто, щоб дали відмашку з Кремля, сказали, от все, давайте, розказуйте. І вони це будуть розказувати так, як вони це розповідають про українців вже з 2014 року. Так що тому і неможливо з ними ні про що домовлятися. Я думаю, ці домовленості і не будуть ніколи ніякі. Тому що Росію треба просто перемагати. Побачимося.